Всім доброго дня, мої шановні глядачі і підписники! Сьогодні в мене розпаковочка. Я замовила собі ось аж три упаковочки по сто грам чорного часнику. Це дуже класна, унікальна спеція, яка додається у всі страви. Я готую багато, знімаю відео для Ютуба, для Тіктока, для своєї родини. І тому додаю його у всі страви. М'ясо, рибу, салати, канапки, ну все, все, що я готую, в перші, в другі страви, я всюди додаю чорний часничок. Це чорний часнок ферментований від нашого українського виробника. Але це одна упаковочка мені замовили у мене і дві я замовила собі. По сто грам. Чому так багато? Ну тому що зараз уже сезон холодів розпочався. Ось бачите, ось який він гарний часничок, один в один. Це вже очищений часник. Я ось тут ось його виклала. Бачите, який він гарненький. Ось. І чорний часник, мало того, що він дуже смачний, але він іще дуже корисний. Він дуже гарно підвищує імунітет і бореться із різними захворюваннями, простудними і інфекційними. І там він корисний просто для всього організму. Ось, тому я замовила його багато, щоб додавати в різні страви, щоб ми були завжди здорові. Якщо ви теж хочете бути завжди здоровими, то, будь ласка, пишіть мені в коментарях, я залишу номер телефону і Viber. Пишіть, і я вам розкажу, як замовити, де і всі, як то кажуть, подробності. Також мені ще у подарунок ось е, прислали, поклали мені неочищений, бачите, неочищений чорний часник. Ну тут ось уже багато різної там такої шелухи, тому, мабуть, отакі замовляти ну, вигідніше, тому що ось цього ще треба чистити. Зараз я спробую, який він на смак. М-м, ну, він теж смачний, теж смачний, як і очищений. От, очистить його. М-м, супер, просто супер. Дорогі друзі, будь ласка, пишіть мені, замовляйте і лікуйтеся, якщо захворіли. А якщо ні, то підвищуйте свій імунітет. Всього найкращого, здоров'я і миру вам!